Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук, партнер, адвокат, речник адвокатського об'єднання «Барістерс». Отже, тиждень минув і нам час проговорити з вами про те, чим займалась наша команда протягом цього ефективного скаженого тижня. У справі Романа Червінського адвокат, партнер Андрій Йосипов домігся того, що зараз суд розгляне питання трафіків, власне, телефонних з'єднань, як пересувався Роман Червінський, і ми робимо все для того, щоб довести, що він абсолютно не винуватий. Партнер-адвокат Юрій Радзієвський домігся того, що в справі Валерія Хребта, полковника Міністерства оборони, змінено запобіжний захід на нічний домашній арешт. Власне, тепер пан полковник може працювати на користь держави. У справі Світлани Крюкової, журналістки, яку переслідують шляхом застосування до неї як до громадянки України санкцій, нами розробляється конструкція захисту прав її дітей, оскільки санкції безпосередньо вплинули на права дітей, і зараз діти обмежені у доступі до освіти, зокрема. Також варто зауважити, що у справі пана Прокопіва, заступника голови Київської міської державної адміністрації, є цікаві зрушення, про які на сторінці нашої команди розказав партнер нашої команди Юрій Радзієвський. Також варто зауважити, що ми рухаємося доволі ефективно в захисті прав та інтересів п'ятого президента Петра Порошенка. Варто також зауважити, що наша команда продовжує роботу зі студентами, і ми невпинно читаємо лекції в різних університетах. Власне, в юридичному інституті пройшла чергова лекція для студентів, і що таке адвокатура, вони дізналися від наших адвокатів. Ми продовжуємо аналітичну роботу, вийшли матеріали щодо кримінальної відповідальності у сфері публічних закупівель, щодо оренди, власне, на непідконтрольних нам територіях і наслідків для орендодавців, а також питання відкриття матеріалів стороні обвинувачення. Барістерс – адвокати, які завжди поруч. Барістерс – це команда адвокатів, яка потрібна вашому бізнесу. І на сам кінець невеличкий анонс. Вже цього вівторка Апеляційна палата антикорупційного суду має оголосити рішення у справі Олександра Оніщенка в газовій справі. Справу супроводжує партнер сі і о команди Олександр Тананакін. Барістерс. Ми завжди поруч.